Що з автомобілем? В двох словах.
В двох словах.
Так.
Помилка по А Б С.
Їхала, їхала.
Їхала, їхала.
Сталася помилка по А Б С.
Так.
Процедура у нас починається як? Діагностика комп'ютерна. Показує нам, куди звертатися, в який вузол.
Помилка по мотору А Б С, тому потрібно демонтувати А Б С, прийняти рішення ремонт або заміну.
Mm. І далі дивитися там. Або заміну.
Пробук не дасть, ні. Є.
Добуто. Все, це якраз та річ, яку треба зараз попробувати поремонтувати
Ну, спочатку відмити.
клінером нашим. А ще додатково треба потім прокачати гальмівну рідину.
От так як.
І он, та й додати, само собою.
Ну і додати.
Що, серйозно нерозборний?
Угу. Ні.
Заштопаний та нерозборний. Та й може таки бути, що буде просто заміна.
Заміна. Нерозборний, розборний і все. А далі не розбирається, бо він не розборний.
<laughs> На цьому і ремонти закінчились, треба замовляти далі. Виявилося, що моторчик справний. А в чому ж проблема?
Шукаємо.
Шукаємо далі. Що ти кажеш? Треба замовляти блок А Б С, так? Нашим електриком було прийнято рішення купити беушний блок А Б С. Зараз буде процес установки і, можливо, пришивки, та, Роман? Процедура адаптації не така вже й проста процедура.
Ти це. Кот не світи.
Чого не можна? <laughs> Шляхами, любими способами. Помилки поки що ще вперто не відходять. Маленько помилки починають зникати. На дворі вже нічка наступає. Ось і нарешті веч... ніченька вже прийшла, і помилка зникла. І всі задоволені та і замахані, всі датчики адаптовані. Ромко, як завжди, молодець.